Статистично mm -hmm. чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки. Ті жінки б'ють чоловіків. Що ти про це думаєш? Ну я стільки чув, от я зараз в Польщі знаходжуся і, і тільки чув статистику Польщі, що жінки. Більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж е, е, жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти, що якщо вас б'є жінка, то це вже ваш противник і так далі, це розмисовує, пуха це все. Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно здорова, від неї треба тікати, Все. Оце треба собі заповнити, зрозуміти, бо у ці всі історії про жінок, він мене бив, насильно утримував, чи від чоловіків. Там, Та вона мене била, тому я її зміняв. чи що, Все це бред. Що таке відбувається історія? Це треба на місці отак взяти, закрити і все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контракт і жінок теж, не тільки з чоловіків. Повієте, це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через страти там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли у е, ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де з бумажкою людина, бо з бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані, жити там душа в душу, ну як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова і все, і уходить. Все точ. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога виясняє, може він, чи вона поміняється. Все це бред. Ну, ну як це, Наприкінь, от я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну, що, яка дружба взагалі посидить? Без повода, без нічого. Ну, ми б з тобою помирились, я не думаю. Ну, це б назавжди був якийсь, поняв, ну, прикол, і мене ударив. Це просто уходить, треба і все. І на цьому б все закінчилось. І не було б цих історій куча, як люди добровольно залиш... залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз, це ж на самом деле насільне удержання кого-то. Це кого-то там насильно держать. Тобто, по факту це вибір людини залишатися в гамні. От і все, але, на жаль, дуже багато такого буває, особливо, слухай, ну, жінкам дуже важко, скільки реально чоловіків просто ненормальних. да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати, треба дуже, бдіть, розумієш, що непроста ситуація, особливо ментально, і берегти себе від цього, так само, як від яда якогось, чи від непоганого і спорченого продукту. Я моя думка, що плюс-мінус отак, має бути. і жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, типу, тут не в одну калітку.